Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні гостею нашої програми стала Світлана Бражнікова, яка дивує світ не тільки своїми унікальними картинами, але й унікальними годинниками, виготовленими у техніці скульптурного живопису. Пані Світлано, радий вітати вас.
Також дуже рада.
А, ми вже з вами зустрічались. Тут були просто неймовірні картини, які здивували там, я думаю, не тільки наш колектив Першого міського, але й глядачів, які дивились наш етер, так?
Угу.
А, сьогодні ці неперевершені годинники. Дуже гарні, і хочеться відразу запитати, як виникла ідея поєднання годинників зі скульптурним живописом?
Ну, ідея виникла, знаєте, поєднати не тільки естетичний гарний твір, але й функціональність, такий як відлік часу. Тому, власне, із цього і виникла ідея скульптурний живопис поєднати з годинником.
Чудово, ну, дійсно виглядає просто неперевершено. А як ви берете теми та концепції для своїх годинників творінь?
Ну, в основному це квіти, це вже така вічна тема <laughs> в живописі. І я працюю мастихіном при створенні квітів. І мастихіном можна створити певну форму пелюстків. Там це залежить від самої форми мастихіну, тому що якщо відкинути квіти і взяти якусь іншу тематику, це вже буде трошки інша техніка, це вже більш буде, напевно, барельєф називатися. Тому саме квіти це в скульптурному живописі, це, напевно, основа.
Угу. А як ви вирізняєте кожен годинник, щоб він ставав от саме такою унікальною скульптурою?
Ну, це, напевно, по натхненню, там, підбір кольорів, які саме квіти. І ще дуже важливо, тобто, якщо я задумала якусь композицію з квітів, вона може не вийти, в процесі взагалі інші квіти можуть вийти, тому це все по натхненню йде.
А, от ви сказали по натхненню. Що надихає вас?
Природа, природа надихає. Також, ну, інші художники, як я вже е, говорила в попередньому інтерв'ю, спостерігаю за різними майстрами. І е, в цій техніці, звичайно, мене надихнуло те, що в Україні цього дуже мало. Це дуже молода техніка, вона існує там, може, років п'ятнадцять, це рахується, що вона взагалі ще дитина <laughs> в скульп... ну, взагалі в живописі. Е, І хочеться цю техніку якби в Україні трошки розвити.
Угу. Чи вдається, на вашу думку?
Я ще тільки рік займаюся скульптурним живописом, але цієї весни я хочу запланувати навчання живе, коли можна прийти на майстер-клас і поліпити разом зі мною. Тому я сподіваюся, що це буде такий крок, що дасть ще більше можливості розвити скульптурний живопис в Україні.
Угу. А скільки часу йде на виготовлення одного такого годинника?
Я думаю, що для новачка можна години три приділити, цього буде достатньо. Якщо більш вже опитний, <laughs> досвідчений так, художник, то можна швидше за години півтори-дві.
Досвідчений, так, досвідчений. Скільки часу ви витрачаєте? От.
Я за декілька годин роблю. Ну, я приділа-, приділяю дуже багато момент, моментів деталям, тому це займає багато часу.
Угу. А чи пам'ятаєте перший е, ваш годинник, який...
Це він і є.
Тобто це саме найперший?
Да, це саме перший, да.
А скільки часу тоді ви витратили, на коли от створювався ваш перший, перше творіння?
Е, ну, я думаю, що за три години я справилася. <laughs> За три години, ну, можна сказати, це швидко, в принципі.
Угу. Так. А чи можна якось їх придбати? Чи ви якось їх, десь є якась виставка, де можна їх побачити? Чи де ви їх рекламуєте, скажімо так?
Е, виставок немає, е, але придбати можна. Так, я продаю на одному е, ресурсі е, в інтернеті і в основному за кордон. Е, і це мене також підштовхнуло до того, щоб зробити цю скульптурну пасту більш міцною і додати ще е, певні секретні <laughs> інгредієнти, які я не називаю, це я вже буду на навчанні їх називати, е, щоб вони витримали доставку. Тобто це так з, з першого погляду здається, що вони дуже хрупкі і можуть зламатися, але вони насправді дуже міцні.
Угу. А яка техніка скульптурного живопису впливає на обрані вами матеріали?
Е, техніка впливає, ну, мабуть, таки... Е, Фарби, фарби, акрил знову таки, техніка акрилу, акварельна також техніка тут поєднана е, на фоні. Е, ну і поєднання цих технік і народжує щось таке нове.
Угу. А чому саме годинники?
Е, ну, естетично приваблює, мабуть, ці дзеркальні циферблати, стрілочки, вони мене е, приваблюють, ну, зовні просто, що мені подобається як естетика.
Угу. А яким чином ви працюєте над, над обранням матеріалів?
Е, ну, обирання матеріалів ґрунтується взагалі на тому, на властивостях, на міцності, на довговічності, на тому, як буде грати світло уже в результаті. Тому, ну, найголовніше – це довговічність. І, ну, звичайно, пластичність матеріалу також дуже важлива, тому що це все перекликається з навиками художника. Тому це в моєму випадку це декоративна штукатурка, вже дороблена моїми якимись інгредієнтами, щоб вона була більш міцна.
Ну, це ж такі ваші секретики, так, для того, щоб все більш міцно виглядало і міцно, міцно було.
Так, так, так.
А ви сказали, що досить молода техніка, так? Тобто там п'ятнадцять років їй.
А, в Україні дуже мало. В світі. Наскільки вона популярна в світі?
Е, Ну, я знаю, що в Індії дуже зараз популярно, багато майстрів, за якими я слідкую в інтернеті. Це основна маса в Індії, в С Ш А, там ще в якихось країнах. Але в Індії дуже прям багато, я дивлюся, е, створюють не тільки годинники, це і ключниці, і картини, і багато предметів інтер'єру. Е, Тому, ну, я думаю, варто, щоб і в Україні ця техніка також заслужила своїх поціновувачів.
Угу. А чи пробували ви щось, окрім годинників? Чи ви от почали саме з годинників?
Ні, почала я з картин в дерев'яних рамах, то також дуже гарні виходять. Годинники – це вже наступний крок в скульптурному живописі.
Угу. А що більше приваблює робити, картини чи от годинники? І чи плануєте щось ще новеньке спробувати?
Е, Ну, дуже цікаво ключниці зробити, але ще в мене до цього хід не, не дійшов, тільки в, в думках. Взагалі подобаються більш картини, вони і є більш популярними, ніж годинники чомусь, але мені годинники ці дуже подобаються, не знаю, може ще не знайшли своїх людей, своїх майбутніх володарів, але...
Але виглядає дійсно, я думаю, що прикрасити там дім, квартиру, а, я не знаю, офіс, ну, дуже круто, дуже стильно, дуже стильно виглядає.
Так.
А, якщо говорити е, про е, картини, так, а якої тематики ви притримувались там?
Про картини також квіти, тому що це все залежить від інструменту. Інструмент мастихін, знову ж таки, він робить пелюстки, різні листики шляхом набору матеріалу на мастихін, тому це в основному квіти. Ще була у мене одна картина з гранатом, з фруктом, але також там частина з квітами, частина гранат у розрізі, де я прикрасила червоними камінцями декоративними. Це єдина така картина, що окрім квітів, а так в основному квіти.
Угу. А, про навчання. Ви сказали, що будете а, проводити уроки, а, проводити такі навчання, майстер-класи. А що потрібно ну, от людині, щоб зайнятися цією справою? Якими задатками ти повинен бути наділений?
Ну, я думаю, що в кожній людині живе творча, творча така натура, тому я думаю, що якихось певних таких знань не потрібно. Це все можна буде зробити на заняттях, тобто матеріали, всі інструменти я буду надавати, людина просто зможе прийти, відпочити і заодно отримати гарну роботу, яка вона може повісити до себе додому.
Угу. А де ці знання брали ви? Хто ділився ними з вами? Чи ви от самотужки там через там, соцмережі, я не знаю, там різні відеоплатформи навчалися?
Я в інтернеті познайомилася з українською художницею Наталія Янгаличева, і в неї я саме і побачила цю техніку. Вже потім почала гортати інтернет, що це за кордоном дуже популярно, але у неї я вперше побачила. І тому ми на цій почві якби почали спілкуватися, і ми дружимо вже більше року по інтернету, тільки шкода, що в різних містах живемо, але вона мене багато чому навчила, підсказала. І я думаю, що якщо вона була б в моєму місті, ми б вже давно з нею організували таке навчання разом.
Угу. А, пані Світлана, от дуже цікаво. А минулого разу, коли ми зустрічались, так, це були картини в гіперреалістичному стилі. Тобто, ну, це дійсно були картини, які, ну, на які ти дивишся, і ти не можеш повірити, що це картина, а, і ти думаєш, що це там дійсно якась фотокартка, так, фотографія.
Угу.
Тут а, ми бачимо а, скульптуру. Ну, це по-іншому, я думаю, не можна назвати. А як ось ці два мистецтва ви поєднали в собі?
Ну, взагалі, це дуже класний прийом поєднувати абсолютно різні два види мистецтва, тому що коли я займаюся скульптурою, я відпочиваю від гіперреалізму, тому що там потрібна велика концентрація уваги. Тут вже більш я відпочиваючи працюю. Коли я навпаки займаюся картинами, я відпочиваю від скульптури. І тому оці дві техніки перекликаються між собою, і можна залишатися художником, що воно не набридає і ти не кидаєш цю справу.
Угу. Але якщо обирати, так, обирати між двох, тобто завжди є, є, яке, є якесь але. А, це гіперреалізм чи а, скульптурний живопис?
Ну, звичайно, гіперреалізм. То гіперреалізму я присвячу набагато більше часу, але все одно не хочу я покидати скульптурний живопис, він мені дуже подобається, і він не не перегорів у мене, з, коли пройшло там декілька місяців, уже рік пройшов і досі мені подобається, я не хочу його залишати, я буду переплітати ці дві техніки разом.
Чудово. Ну що ж, я, по-перше, хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні до нас завітали. А, і, по-друге, звичайно, побажати, щоб, ну, напевно, саме ви і зробили популярним саме цю техніку, саме цей скульптурний живопис в Україні. І це буде дуже, це буде, це буде дуже добре, і я сподіваюся, що ми вже з вами зустрінемося ще раз в цій студії, коли це дійсно стане, ну, прям популярним, популярним, популярним.
Дякую. Дуже дякую.
Дякую. А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про скульптурний живопис. В гостях у нас була Світлана Бражнікова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.